Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні в нас рубрика продажі будинку. І ми знаходимося на старому місці, де продається будинок. Утеплення 10 см пінопласт. І будинок зроблений короїдом. Будинок добротний, продається від господарів. Подивимося, друзі, прибудинкову територію. Як ви бачите, подвір'я велике, встелене тротуарною плиткою. На подвір'ї є криничка, зелені насадження, які прикрашають територію будинка. І будинок знаходиться на території 10 сотих. Для міста Вінниці це дуже гарна земельна ділянка. Ось така добротна зроблена металева драбина, якою можна вийти на другий поверх. Також, як ви бачите, тротуарна плитка є навколо будинка. Будинок має два види опалення, тому господарі мають, ви бачите, такі підсобні приміщення, де є вже повністю заготовлено багато дров на зиму, дворовий туалет, літній душ. І подивіться, яка діляночка, де є і садочок, і земельна ділянка, де можна вирощувати і різну городину, і різні ягідні кущі. Також на прибудинковій території є гарна зона відпочинку, де є, як ви бачите, для відпочинку і гойдалка, і бесідка, і місце під мангал, де можна довгими літніми вечорами просто відпочивати у такій красивій бесідці. Загальна площа будинку 207 квадратних метрів. Є цокольний поверх, в якому ось розміщений гараж, розміщені підсобні приміщення, а будинок опалюється двома видами опалення. Це газове опалення і твердопаливний котел. Газове опалення використовується двохконтурний газовий котел, який і підігріває воду. Але також для підігріву води є бойлер. Прошу, друзі, у будинок. У будинку броньовані двері, веранда. І заходимо в будинок, попадаємо в довгий коридор, де всі кімнати окремі, що дуже є зручно. Перша кімната – це дитяча.
Вікна будинку всі пластикові. Друзі, заходимо в другу спальню. Дивіться, яка затишна кімната. Спальня господарів. Чудова, правда? Четверта кімната, друзі, це вітальня. Простора кімната, де можна зустрічати гостей. Прямо по коридору ми попадаємо в кухню. Кухня велика, простора, 16 квадратних метрів. Із виходом на балкон, де ми можемо насолоджуватись краєвидом прибудинкової території і вдихати чисте повітря. Лише зайти в будинок, у нас є вітальня, де ми можемо переглянути будь-який фільм, послухати новини. І в нас є, звичайно, вхід на цокольний поверх, де ми заходимо, і в нас там розміщена котельня. Ось це в нас двохконтурний газовий котел, це твердопаливний котел, і тут же знаходиться роздільний санвузол. Також ми можемо зайти у гараж. Гараж великий, стілажі і виїзд, звичайно, на подвір'я. Також на цокольному поверсі знаходиться багато підсобних приміщень. Так що, друзі, дзвоніть, пишіть, запрошуємо на перегляд даного будинку і бажаємо вам стати господарем такого чудового будинку. До побачення, до нових зустрічей!